Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, куди ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, по підденню сиростами. А я тут загину, там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину.